Гуляючи містом, ви, напевне, бачили у квітниках такі гарні яскраві квіти. Називаються вони фіалка братки. Подивіться, різнокольорові і нібито дивляться на вас своїми яскравими оченятами. І фіолетові, і червоні, і жовті. Ми їх сьогодні з вами намалюємо нетрадиційним способом. Допоможе нам повітряна куля.
Тож давайте сьогодні за допомогою цієї повітряної кулі намалюємо ці фіалки-братчики. Ви можете надмухати кулю будь-якого розміру. От така, я вважаю, трошки завелика. Можна було взяти маленьку, але я взяла, щоб вам було гарно видно. Малювати ми будемо на аркуші паперу. Його можна зігнути навпіл, і тоді це буде і малюнок, і листівка, яку можна буде подарувати мамі, бабусі чи своїй подружці. От я зігнула і намалюю ось тут, на цій стороні, квіти. Бачите, я вже один раз спробувала. Кулька малює гарно, то зараз вчу вас. Водичка, два пензлики, один широкий, другий вузький і будь-які яскраві фарби. Ми сьогодні, малята, їх не змішуємо, тому використовувати можна прямо з баночок. Якщо змішуємо кольори, то, звісно, користуйтеся палітрою. Тож починаємо. Першу я хочу намалювати квітку помаранчевого кольору. Подивіться, фарба досить така добре розведена, не суха. І малюю ось такі три колоподібні такі фігурки. Об'єднуємо між собою. Бачите, фарби багато потрібно наносити. Старайтесь обережно тримати кульку, щоб вона не лопнула. І тепер увага! Перегортаєте і робите один і другий отакий штампик. Бачите, вийшли такі бархатисті, яскраві заготовочки. Так, маємо, бачите, висохша фарба і та, яку ми відтиснули на папір. Трошки перевернемо, змиємо гарно помаранчеву і візьмемо іншу. Давайте синю. Ви використовуєте будь-яку, яка вам подобається, яскраву. Ось, зробимо трішечки менші отакі заготовочки.
Три, можна взяти чотири, тільки одна умова – працювати якомога швидше, щоб фарба не засохла. Так. А тепер поставимо, отут я зверху поставлю оттиск. Ой, зараз ще притисну. Ось так. Ми не хвилюйтесь, трішечки потім домалюємо, все буде яскраво видно. Так. На моєму малюнку будуть три квітки, тому я починаю розмальовувати серединку. Серединка темна, як ми вже дивилися на фотографіях, на світлинах цих квітів. От для помаранчевих я візьму ось такий колір. І ось так в серединці зроблю такі ніби маленькі пелюсточки. Розтягну на три сторони. А в синій квіточці ми зараз виправимо. Ось так можна обідочок такий намалювати. Бачите, ніколи не треба засмучуватись, бо ми з вами вчимося, і будь-яку помилку можна завжди виправити. І ось так навіть з'єднаємо, розтягнемо синій і жовтий кольори між собою, їх нібито змішаємо на аркуші. Так. А серединку можна зробити помаранчевою. Ось так розтягти. Ну і що залишилось? Зеленим кольором зробити такі тоненькі стеблиночки. Не давіть на пензлик, щоб був тоненький слід після фарби. Так, не забувайте дмухати, щоб рукою не розмазати нашу роботу. І листочки. Так от протягнемо. Давайте ще раз повторимо, щоб не забути, як називаються ці квіти. Фіалки-братчики. Ось така незвична назва. А тепер ви будете їх бачити на клумбах або у квітковому магазині, будете знати, як вони називаються. Не забуваємо після роботи помити пензлики, прибрати за собою робоче місце, дождатися, поки Висохнуть кольори, фарби, а потім подаруйте свою роботу тому, кого ви любите, малята. Дякую.